Що осінні чимало міст і сіл нашого краю відзначають дні народження. Днями Тячів святкував 683-ю річницю від першої історичної згадки про нього. З цієї нагоди у місті провели багато різних заходів від дитячих розваг і мистецьких виставок до концерту зірок. Усе це було цікаво і дорослим, і малечі. Що є родзинкою свята сьогодні? Міста Тячев. Я знаю, дуже багато мероприємств, Кожен вибирає для себе. Родзинку для спортсменів це, мабуть, футбол, для любителів естрада, це, мабуть, вечірний концерт. Для наших діток це, мабуть, буде міні-міс, яке буде проводитися. Багато заходів. Я думаю, що кожен вибере собі до вподоби і, і знайде себе у цьому святі. Під час таких ось урочистостей стало доброю традицією відкривати в Тячеві нові соціальні об'єкти. Дводенне свято в місті стартувало відкриттям оновленого скверу по вулиці Незалежності. У прошлому році ми відкривали цю поштову площу, відкривали цей ігровий майданчик дитячий, закладували капсулу біля школи ренджі Донського для будівництва спортивного комплексу. А це комплекс аналогів, якого немає в Україні, вартість цього біля 12 мільйонів гривень. І як бачите, сьогодні ми відкрили алею відпочинку для жителів міста Тячів, ну і гостей, відповідно. Чимало гостей прибуло на свято з району області та з України, зокрема з міста побратима Буча Київської області, а також з-за кордону. Господарі свята зустрілися з делегаціями міст побратимих Вац, НОДЬКАЛО та Язбринь Угорщина, Бардіїв Словаччина та Негріштю Румунія. Генеральний консул Угорської Республіки в місті Берего Іштвантот наголосив на двосторонній співпраці, зокрема між містами-побратимами, а також на спрощенні візового режиму між Україною та Угорщиною. Kína és Magyarország között rendkívül jó kapcsolatok léteznek, tehát kulturális, gazdasági és egyéb vonatkozásban. Ezeket a kapcsolatokat külön erősítik a kárpátaljai települések testvérvárosi kapcsolatai, települési kapcsolatai. Nagy örömmel szolgál, hogy a konzuli kerületemben fekvő Técső városa úgy szintén eh, a kiterjedt kapcsolatot ápol Magyarországgal és a térség más országaival. Mindig részt venni egy ilyen találkozón, most éppen a város napján, ahol azt tapasztalhatjuk, hogy a testvértelepülések valóban tartalommal megtöltött kapcsolatokat ápolnak. mert hát az együttműködés az nem formális, hanem tartalommal teli. Annak, hogy mind a város egésze, mind a városban élő magyarok, őshonos magyarok ilyen, kapcsolat kapcsolatrendszernek a részei. Magyarország eh, a maga részéről EU-s tagállamként támogatja azt, hogy Ukrajnával szemben megszűnjék a vízumkényszer. Örülünk annak, hogy a eh, magyar állampolgároknak nem kell vízumot kérniük Ukrajnába, és eh, tagországként, EU-s tagországként Ukrajna szomszédjaként szeretnénk, ha ez a dolog kölcsönös lenne a vízummentesség. S 2006. roku ťače vydnovil svoju spiupráciu s místom Bardiev z Slovačiny. Nás je veľmi potešením to, že družba medzi našimi mestami, medzi ťačevom a Bardievom sa rozvíja už od 76. roku. A keď po 20 rokoch mierne ustala, tak teraz sa naplno rozvíja už posledných 5 rokov veľmi intenzívne na všetkých frontoch. ťače je veľmi Веселе місто. Нато, що є мале, так є вели пестра. Жірту веда народності, відвела фарів, люди веселі, культурні програми пекний, також нам тупач. Примар румунського міста Негріштюаша Орелія Федорка з радістю відокнулася на запрошення взяти участь у святкуванні Дня Тячева. Вона поділилася своїми планами щодо продовження співпраці між двома містами-побратимами. Orașul Negreștiu de unde vin eu, unde sunt primar, este înfrățit cu orașul Teaceu de peste 8 ani și în fiecare an noi ne întâlnim cu mare drag, avem relații culturale și administrative și ne dorim să dezvoltăm și relații economice. Așa cum trăiesc frații, acasă, așa trebuie să trăim și noi să ne sprijinim, să ne ajutăm și să învățăm cei i frumos și bun unul de la celălalt. Așa doresc să fie relațiile noastre în continuare. Chiar dacă avem punctul de trecere a frontierei, îl ignorăm, nu avem probleme, suntem așteptați cu mare drag atât de locuitorii din Tiașev, cât și de frații noștri români care trăiesc aici. Mă simt extraordinar de bine aici în Tiașev și sper să avem o zi deosebită împreună. Для тячівців і гостей міста запрацював ярмарок Золота осінь, на якому відбулося урочисте відкриття свята врожаю «Сюреті Бал. У рамках проведення дня міста була організована також виставка продаж художніх виробів майстрів народної творчості району. Всіх зацікавила експозиція ужиткових речей, яка засвідчила устрій та культуру наших предків. Колекція була зібрана та збережена поцінувачами старожитностей. На імпровізованій сцені міста відбулося сценічне шоу Міні-міс та юна -міс» тячів 2012. Урочисту подію було відкрито піснею про тячів у виконанні учнів Тячівської дитячої школи мистецтв. Тячів з кожним роком стає все кращим і кращим. Про його здобутки говорив на церемонії відкриття голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олександр Ледида. Сьогодні місто Тячів можна ставити приклад багатьом. Містам Закарпатської області я хочу вам щиро сказати, що вам дуже повезло з міським головою. Те, що він робить сьогодні для тячева, для тячівщини, його важко оцінити, тому що він не є спокійний, він постійно шукає можливості вирішення всіх питань. В минулому році ми відкрили. Футбольний майданчик заклали камінь будівництво спортивного комплексу. Я впевнений, що на наступний рік ми його закінчимо. Я щиро вітаю вас з вашим святом. Бажаю вам і міському голові, продовжувати в такому темпі, щоб місто Тячів стало прикладом взірця європейського міста не тільки для Закарпаття, а для України. Святом вас! Міські конкурси всебічно відобразили національну самобутність, притаманну багатонаціональному Тячеву. Цього року вперше був організований конкурс на кращий національний костюм. Учасниками конкурсу можуть стати мешканці Тячева, а також інших населених пунктів району незалежно від національності українці, румуни, угорці, росіяни, люди різних вікових категорій від найменших до найстарших. Мета конкурсу визначити найкращий та найоригінальніший костюм з національним колоритом. Суворе журі оцінюватиме увесь костюм, а це не лише вишита сорочка, а все вбрання. Головний убір, кептарик, спідниця, взуття. Одна з основних умов конкурсу національний костюм повинен передати мальовничість, автентичність, оригінальність орнаменту народної вишивки тієї чи іншої національності. Під час дійства також був вперше організований міський фестиваль Бограчфест. Вже традиційно відбувся міжнародний турнір з футболу на кубок імені Людовика Биреша за участі футбольних команд із міст побратимів. Szered уболівальників на міському стадіоні була й вдова видатного футболіста, який свого часу чимало зробив для розвитку футболу в районі. 12 éve már, hogy nincs kötöttünk, de azért nagyon hálás vagyok a vezetőségnek, hogy nem felejtkeztek el soha. Minden éven megtörténik ez a ünnep a pályán. Igaz, hogy az egész életét erre szentelte őt, semmi nem érdekelte. Az életbe, csak a sport ennek élt. András az vezet, megy a nagyapja után. Csak nagyon nehéz munkám van, úgyhogy nagyon ritkán, amikor el tudsz szabadulni. De az itt nőtt, ugye itt laknak a pályán, ebbe a házba, az első ház az övék, és az az ajtó mindig nyitva volt, úgyhogy akart, nem akart, mindig itt volt. Úgyhogy ez, ez benne is van mai napig is a kis Andrisnak. Úgyhogy ez örökölte a nagyapját is. Паралельно з цим турніром у цей день були також організовані міжнародні змагання серед ветеранів великого тенісу. Крім згаданого, пройшли некласифікаційні змагання з більярду та презентація хортингу. Це такий унікальний вид єдиноборства для цих юнаків і дівчат. Він означає сила, мужність, витривалість, уміння себе захистити у будь-якій ситуації. Ініціатором створення хортингу став майстер спорту президент Федерації Тячівської міської федерації Хортингу Михайло Бучак. За активну участь у сприянні розвитку національного виду спорту багатьох було нагороджено почесними грамотами Тячівської міської федерації Хортингу, а також вручені посвідчення кандидатам у майстри спорту. У святкуванні дня закарпатського міста Тячів взяли участь і юні таланти. У концерті з нагоди відзначення дня народження Тячева взяли участь заслужені народні артисти України Іван Пилипець, Павло Доскоч та інші відомі виконавці. Цей раз до Тячева завітали зірки міжнародного рівня. На запрошення організаторів залюбки відгукнувся відомий співак і композитор, народний артист Російської Федерації Діма Маліков, який знайшов час поділитися з нами своїми враженнями. Що вас зв'язує з Закарпаттям? А і нас Тячевом завжди зв'язують щось персональне, поэтому. Так получилось, что в самом моем первом периоде моего творчества, то есть, когда мне было 18-19 лет, я познакомился вот с Тарасом Олечкой, и он тогда занимался, он учился и занимался теннисом. И я очень увлекся тоже большим теннисом, и мы с ним вместе тренировались. А после этого просто вот эти отношения, просто там тренер и там спаринг партнер переросли в дружбу и а, так вот эта дружба проверена время, знаете когда че, когда с друга находишь в юном возрасте это общем-то, на всю жизнь это настоящий друг да. конечно а чем ты становишься старше тем сложнее найти друзей но и, тем не менее а, с его помощью я здесь нашел новых друзей я приехал с коллективом моего отца с ансамбля Самоцветы то есть мы, мы сегодня делаем программу для всех поколений mm -hmm. вот а, то есть самоцвет для более старшего поколения я уже для среднего и и в моем репертуаре есть новые песни которые нравятся молодежи то есть mm -hmm. поэтому мне хочется все все так сказать возраста вот потом вы знаете на такие концерты на улицах они предполагают большое количество узнаваемых известных мелодий К сожалению, больше проездом, хотя хочется тоже приехать. Здесь очень много симпатичных, небольших, но очень уютных и гостеприимных городов. И поэтому э, вот в первый раз, когда я приехал, я здесь оставался. Мы ездили в горы. Э, ну, просто вот на день отдыха была замечательная великолепная погода. Вот. А сегодня, к сожалению, у меня нет такой возможности, потому что завтра. Я вообще принял, принимаю участие в таком большом, очень амбициозном проекте на российском телевидении, который называется «Битва хоров». То есть 8 хоров из разных городов нашей страны, крупных, соревнуются, кто лучше поет, кто качественно делает номера. И у каждого из этих хоров есть свой наставник, свой продюсер. Я возглавляю один из, из хоров, из города Санкт-Петербург, вот. Поэтому, поэтому, к сожалению, нет возможности остаться, задержаться, поэтому все так немножко рвано в графике, но я полон сил, энергии, хотел бы сегодня зрителям подарить и новые какие-то свои песни, и полюбившиеся да. хиты. А что больше нравится слушателю, зрителю из вашего репертуара? Трудно сказать. За 25 лет моей творческой жизни, оценить. конечно. Uh, у меня много до достаточно песен, которые любят и знают люди, но uh, у меня много инструментальных композиций, и у них, может быть, не так много, большое количество поклонников, но эти поклонники очень верные. И, они, и инструментальная моя музыка, она не так подвержена моде, как, скажем, песни, потому что песни — это ритмы, это движение, это всегда, всегда новые какие-то веяния, а инструментал, он, так сказать, вечный. Я сейчас работаю с, с киевскими ребятами-аржировщиками, то есть благодаря последним средствам связи это становится возможно, я записываю мелодии, голос, свой голос в Москве, передаю им туда, и они там воркуют уже. Песня «С чистого листа» она сделана в Швеции, то есть сегодня современный мир позволяет покупать мозги и таланты в любой стране. В нем осталась ложь И казалось, не осталось верного пути Выбор сделан, ты б хотела Навсегда уйти Навсегда уйти Навсегда уйти Из чистого лица Опять начнешь сначала Звоню в последний раз А голос Популярность не мешает. Помогает? Да? <laughs> популярность не мешает. Нет, ну я уже привык, я, я давно, я. Хотя я, я понимаю и спокойно отношусь к тому, если кто-то меня, например, не узнает на улицах, в каком-нибудь городе, там, какой-нибудь страны. И я абсолютно спокойно отреагирую. Я нормальный, простой человек, и я просто люблю свое дело. Я считаю, что каждый человек должен заниматься своим делом, и каждый должен... Понять им что, чем именно ему стоит заниматься в жизни, если он это находит, то это большое счастье. Я очень благодарен за э, за то, что вы так много лет меня помните, любите, знаете и следите за моим творчеством. И я хотел бы пожелать всем нам почаще встречаться. Успехов. Спасибо. И, по-моему, самое главное, это здоровье. Когда есть здоровье, то сразу есть все мысли направляются на, на творчество. Поэтому я вам искренне тоже всем желаю здоровья и прощаюсь. До новых встреч. И, как появится в моей песне До завтра.